Дуже багато фесів придбали, але сама цікава покупка була: до мене підійшов дідусь, вісімдесят один рік, і він сказав, що він караїм, і прийшов до мене за калпахом.
Атмосфера просто неймовірна. Дійсно, організаторам вдалося передати ось цю частинку Криму буквально в кожному куточку.
Я відчуваю себе вдома. Я відчуваю себе серед своїх людей. Я народився, виріс в Києві, але велика частина мого життя пройшла в Криму, тому що моя бабуся кримчачка, яка була, можливо, однією з останніх, а може й останньою кримчачкою, яка говорила кримчацькою мовою, була повністю інтегрована культурно.
Я відчуваю велику радість, що я можу прийти, можу одягнути свою рідну шапку і сказати: давайте будемо радуватися вместе.
Велике, велике свято. Дуже приємно. Дякуємо, що організатори так постаралися. Дуже приємно. Такий краєвид, приємна кухня.
Українська держава у дві тисячі двадцять першому році схвалила закон України про корінні народи. Ми визначилися, що в нашій державі є три народи, які визначені корінними: кримсько-татарський, караїмський і кримчацький. І доля, Всевишній все так створив, що вони всі пов'язані з Кримом, бо вони мають одну землю свого походження.
İnşallah bu savaş bittikten sonra, vatanımıza keldikten sonra bu qanuna esaslanıp biz hep haqlarımıznı tiklenmeye imkânlarımız olacaq.
Потужна закордонна дипломатія. На додаток до класичних.
Корінні народи України, їхня земля – це Крим. Вони є найбільш переслідуваною категорією населення, яке зараз залишається, на жаль, проживати в умовах окупації. Тому ми зі свого боку намагаємося підтримувати українську ідентичність, ідентичність корінних народів України, вона є нерозривною.
Nerde vardır böyle ava, nerde vardır böyle
Ми в першу чергу, напевно, робимо для себе, бо ми дуже сумуємо за домом, за Кримом, і нам цього не вистачає, де можна зібратися зі своїми людьми, які розділяють всі твої почуття.